Трамп зробив заяву щодо рішення про Іран. У президента США буде два тижні. Мета Трампа – не допустити, щоб у Ірана з'явилася ядерна зброя. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп заявив, що протягом двох тижнів ухвалить рішення про те, чи завдавати удару по Ірану. Як пише Reuters, заяву Трампа процитувала прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт. Цитата: «Виходячи з того факту, що існує значна ймовірність перемовин, які можуть або не можуть відбутися з Іраном у найближчому майбутньому, я ухвалю рішення діяти чи ні протягом наступних двох тижнів, сказав Трамп. Лівіт зазначила, що ця заява Трампа була відповіддю на спекуляції ЗМІ щодо ситуації в Ірані. Водночас вона відмовилася вдаватися в подробиці його графіка. Зокрема, як саме Трамп оцінює шанси на успіх майбутніх перемовин з Тегераном. Вона також наголосила, мета президента не допустити, щоб Іран отримав ядерну зброю, залишається незмінною. І додала, цитата, «Якщо є шанс для дипломатії, президент завжди ним скористається». При цьому Лівіт відмовилася повідомити, чи планує Трамп звертатися до Конгресу за дозволом на можливий удар по Ірану. Раніше демократи висловили занепокоєння через повідомлення ЗМІ, згідно з якими Трамп вже схвалив план атаки на Іран в обхід Конгресу, органу, який має виключне право оголошувати війну. Критики нагадують, за п'ять місяців після повернення на посаду Трамп уже неодноразово встановлював крайні терміни щодо війни Росії в Україні, а також у перемовинах з іншими країнами про торговельні тарифи. Проте ці терміни він часто переносив або взагалі скасовував. Як зауважує Reuters, саме двотижневий період – один із найулюбленіших для Трампа. Він неодноразово казав про нього і під час нинішнього, і під час попереднього президентського терміну. Утім, у більшості випадків, зрештою, його не дотримувався. Нагадаємо, раніше ЗМІ повідомляли, що американські чиновники готуються до можливого удару по Ірану вже найближчими днями. Також з'являлися дані про потенційне застосування тактичної ядерної зброї для атаки на об'єкт Фордо. У США також попереджали, Іран підготував ракети та інше обладнання для ударів по американських базах у регіоні, на випадок, якщо Сполучені Штати приєднаються до військових дій Ізраїлю проти Тегерана.